Бачите, зараз проблема транспорту розвертатися. Тоді це вже буде просто неможливо, тому що тут все буде захламлено, тут буде знаходитися торгові ряди, генделики, розливайки, які тут остаточно все перетворять в антисанітарію, бардак. І отам от ми бачимо оцей от стихійний жахливий цей торгові ряди, і вони будуть і на цій стороні вулиці. Тобто тут просто буде колапс.
Андрій Іллєнко, народний депутат Всеукраїнського об'єднання «Свобода», підтримує місцеве населення щодо забудови розв'язки біля станції метро Лівобережна.
І сьогодні мешканці лісового масиву проводять акцію, обурюються з тим, що тут відбувається, і в такий спосіб протестують проти цих незаконних Безумовно, зверталися, і я працюю дуже тісно з ініціативними групами лісового масиву, які виступають, зокрема, проти цієї незаконної забудови.
Ну так а що люди кажуть, чим мотивують, чому їм це не
Я пояснюю, їм не подобається, тому що всіх дістали генделики, розливайки і всі ці торгові точки, які працюють незаконно, які захламлюють все, які антисанітарію розводять і так далі. Це перше питання. Наступне питання. Тут має бути транспортна розв'язка, тут має бути відстій громадського транспорту, щоб нормально, без пробок, без оцієї от штовханини люди могли спокійно сісти собі в тролейбус, в автобус і доїхати додому або приїхати сюди і пройти до метро.
Пан Андрей, конфликтная ситуация.
А хто буде хазяїном цієї розв'язки?
Почему вы без охраны? Народ.
В комунальній власності розв'язка буде, а де, в якій, хто хазяїн?
Громада Киева. Пан Андрей, почему вы без охраны? Конфликтная ситуация.
Я ніколи не ходжу, я ніколи з охраною не ходжу.
Вы как народный депутат, у вас должна быть охрана. Почему у вас нет охраны?
У нього є тут охрана, ми знаємо даже.
У мене нема охорони, я просто.
Введите закон в Верховную Раду, чтобы не было такой охраны до зубов вооруженных у народных депутатов.
Так тут же є хазяїн цієї площадки.
Вот-вот, народный депутат, я могу его пощупать.
Ми пощупаємо.
Он говорит неприкосновенный, я могу пощупать.
А він до нас ходить, завжди виступає, ми його знаємо.
Почему у вас нет охраны? Почему у других народных депутатов вооруженные до зубов охраны?
Ну, тому що, напевно, їм треба від народу якось охороняти себе, бояться людей, бояться з ними спілкуватися. Напевно, в цьому причина.
Понял, спасибо. Ну давайте, за такую работу вам жители спасибо
Спасибо.
Ну, дякуємо, що ви організували це, хоч щоб підняти оце, це
скажут.
Дякуємо Андрію Іллєнко за підтримку
грязь оцю убрати, щоб
Дякую.
населення Лісового масиву.
і входу там іще бочка стоїть.
Якщо ви нас проіграєте,
Я не програю, ви ж бачите, я ж постійно з вами.
Ота бочка, що стоїть біля входу, вона так мішає, отам коло входу в метро.
Так. Угу.
Що це таке? Поставили бочку, там не пройти, не проїхати.